Поки є відчуття незадоволеності тим, що є, практика здається необхідною. Вона дає нам відчуття якоїсь опори. Це можна порівняти з намаганням знайти зручне місце та зручну позу для сидіння або лежання. Ми шукаємо те, в чому можемо нарешті як слід розслабитися та відпочити. Таким чином ми рухаємося у напрямку найбільшого комфорту, але шукаємо ми цей комфорт не у зовнішніх речах, а в самих собі. І коли ми його нарешті розпізнаємо, то починаємо вчитися недіянню. І це буває складно після довгої орієнтації на якісь дії. Нам слід звикати до спокою, якого ми так часто уникали, хибно приймаючи його за нудність, лінь, тупість, порожнечу, байдужість та апатію. Коли всі ці оцінки розуму розходяться як штори, ми бачимо кімнату нашого єства, залиту сонячним сяйвом розуміння. І тоді, зі здивуванням, ми дізнаємося, що весь цей час відчайдушно намагалися розслабитися між умовними піаніно та стільцем, серед полиць з книгами, на газовій плиті та в інших найнезручніших місцях. І як раптове зіткнення з диваном викликало в нас почуття недоречності та нецікавості, хоча це і було те, що треба. Ми так звикли до неприродних ментальних поз в надії знайти в них бажане задоволення, що нам буквально доводиться вчитися просто лежати на дивані. Навіть при ясному розумовому освітленні ще буде якийсь час зберігатися схильність до чудернацьких місць, однак постійне споглядання зручного дивана поруч зрештою переможе, і ми вирішимо зупинитися на ньому. Це внутрішній трон нашого царства, а ми в ньому королі та королеви. Забуття того, хто ми є, робить з нас паяців, слуг, служниць, що без перестанку бігають у бажанні догодити королю. Але ми бігаємо навколо порожнього трону, тому що королі – це ми самі. Нам слід просто зайняти своє місце і заспокоїтися своїм природним становищем. Відпустити бажання за когось виконувати його роботу, залишити занепокоєння тим, що не входить у нашу компетенцію та за що ми не можемо нести відповідальність. Наше завдання – бути тими, ким ми є, і любити власне місце тут і зараз. Істинне пробудження може статися лише після якісного, глибокого відпочинку.
Тож нехай ваші заклопотані голови частіше торкаються подушки усвідомлення, звикають до неї. І ви обов'язково побачите цілющу дію цього диво-дивана теперішнього моменту. Ви отримаєте бажане оновлення і побачите, як легко насправді щоразу вставати після падіння, замість того, щоби шукати винуватих або картати себе. І як солодко відпочивати після втоми замість безкінечної гонитви за кращою версією себе.